Друзі, з повагою, всім привіт. Audi центр Міннесота. Приїхав сюди замінити масло на своєму автомобілю. Зайшов в автосалон уже по класиці. І ж дивіться, яка красунька позаду мене. Audi RS Q8. Коротенько зараз пробіжимось, подивимося, що тут у нас є. Так, по грошах 140 тисяч доларів. Сюди її давай на базу. Салончик. Ух ти, безрамочні вікна. Я, до речі, не знав, що безрамочні вікна є в цих автомобілів. Так, RS Q8 раз, салончик такий ось гарненький два, панорама, алькантара, все темненьке, монітори, шкіра, карбончик трошки є. Тут, відповідно, також воно все безрамочне. Салончик ось такий, вообще космос. Омологація Audi відразу кидається в очі АО. Це означає, що гума омологована під Audi, 23 колеса. Ну давай нам покажи, що там ти маєш. Багажник непоганий, не дуже великий, але він тут великий і не потрібен. В багажнику лежать отакі ось болти, якийсь органайзер на кришу, підкачка коліс, герметик для шин, сабвуфер на базу. Сюди їх давай. Центральні замки, пам'ять, відповідно, тут все є, регулювання є. Бенг є, підставка дуже велика, така класна є. Ви подивіться, яка краса. Поєднання кольорів просто космос. V8, такі червоненькі. Тут все стандартно, все гарненько, все красивенько, красунька.